Вітаю, шановні студенти! Мене звати Галина Буланчук, і сьогодні з вами ми розглянемо екстремуми функції. Екстремумами функції, точками екстремума, це називається точки мінімума і максимума, а значення функції в точках екстремума це будуть мінімум і максимум. Точки мінімума і максимума називаються точками екстремума, а сам мінімум і максимум називаються екстремумами функції. Ну і давайте розглянемо на прикладі, як же знаходити екстремуми функції. Нехай у нас є функція y дорівнює х в кубі на два х плюс один в квадраті. Для того у нас є теореми, які кажуть про те, щоб точка була точкою екстремума, треба, щоб похідна в цій точці або дорівнювала нулю, або не існувала. І щоб при переході через цю точку змінювався знак похідної. Давайте так схематично ми покажемо, що якщо у нас максимум, то у нас знак похідної, тут у нас знак похідної буде плюс, а тут знак похідної буде мінус, оскільки функція спадає. Тоді у нас буде максимум. Тобто така ситуація дає нам максимум локальний, мова йде про локальний, мінімум і максимум. Наприклад, така функція в цій точці, це в нас буде точка мінімуму, це точка максимуму. Тобто в даному випадку знак буде змінюватись з мінуса на плюс. Ну і щоб це дослідити, треба взяти похідну. Бачимо, що в точці х дорівнює мінус один функція не існує. Не існує. Це не є точкою екстремума, але при переході через цю точку може змінюватись знак похідної, тому ми цю точку теж при дослідженні на зростання чи спадання функції ми теж будемо включати. Візьмемо похідну y' у нас. Це у нас похідна від частки. Знаходиться за формулою, я нагадаю, U на V і штрих. Це буде U штрих V мінус U V штрих і ділити на V в квадраті. Тобто візьмемо похідну від х в кубі, це буде три х в квадраті, помножено на v, це у нас два х плюс один в квадраті, U штрих на v мінус U х в кубі на v штрих. V штрих це буде два на два і на х плюс один. І ділити на v квадрат. Це в нас буде чотири х плюс один в четвертій степені.
Так, бачимо, що тут х плюс один ми можемо винести за дужки. І можемо винести за дужки х в квадраті, і можемо двійку ще винести за дужки. Тобто буде два х в квадраті винесемо за дужки і х плюс один. В дужках у нас залишиться, я тут витру трошки місце, щоб у нас було. Так, в дужках у нас залишиться так, два х в квадраті на х плюс один, це у нас далі пішла дужка. Так, що у нас тут залишиться? три на х плюс один ми винесли. І тут буде мінус два винесли, залишиться два, х квадрат винесли, два х просто залишиться. два х. Так, і поділити на чотири х плюс один в четвертій степені. Дорівнює. Так, тут розкриємо дужки, буде два х в квадраті х плюс один. Це у нас не змінюється. Тут буде три х мінус два х, це буде х просто, я вже не буду це записувати. Ну, давайте тут запишемо. три х плюс три мінус два х. Так, і це залишиться у нас х плюс три. Х плюс три ділити на чотири х плюс один в четвертій степені. Бачимо, що х плюс один скоротиться у нас, два скоротиться чотири. І тут буде х плюс один, залишиться третя степінь. Тобто буде х в квадраті на х плюс три. Поділити на два х плюс один в третій степені. Е, похідна дорівнює нулю там, де дорівнює нулю чисельник, y' дорівнює нулю. Прирівняємо похідну до нуля. Це в нас будуть точки х дорівнює нуль, х дорівнює мінус три. І в точці мінус один функція не існує. Далі ми дивимось, функція у нас визначена в усіх точках, окрім точки мінус одиниці. Значить, ми всю область визначення розбиваємо на інтервали. Це все зручно записати у вигляді таблиці. Тут у нас буде y', і тут у нас буде сама функція y. Тобто в нас буде інтервал від мінус нескінченності до мінус трьох.
Сама точка мінус три. Далі від мінус трьох до нуля точка, а, точка ще мінус одиниця в нас, я вибачаюсь, від мінус трьох до мінус одиниці. Так, точка мінус одиниця, від мінус одиниці до нуля, точка нуль і від нуля до плюс нескінченності. Ось такі інтервали у нас. І дивимось, в точці нуль у нас похідна нуль, в точці мінус три у нас похідна нуль, в точці мінус одиниця і функція, і похідна не існує. Так, і далі дивимось знак похідної на всіх цих інтервалах. Значить, тут у нас буде знак плюс, отже, функція буде зростати. Від мінус одиниці до нуля. Ну, щоб визначити знак, ми можемо підставити якусь точку із цього інтервалу. Від мінус, тут, якщо від мінус одиниці до нуля у нас знак не зміниться при переході через цю точку, теж буде знак плюс. Так, значить, теж функція у нас тут зростає. В точці мінус три далі буде знак. Так, давайте ще раз подивимось. Значить, якщо тут, наприклад, точка нуль плюс нескінченність, все в нас плюс. Так, тут у нас буде точка теж плюс, наприклад, мінус нуль цілих п'ять десятих, все плюс. Тут у нас буде від мінус трьох до мінус два, наприклад, це плюс, це плюс, і тут у нас буде мінус. Тобто мінус у нас буде, функція у нас спадає. І в той, від мінус нескінченності до мінус трьох функція похідна плюс, функція зростає. Тобто точка мінус три, якщо ми подивимось, бачимо, функція зростає, спадає, знак змінюється, тому це буде точка максимуму. Точка максимуму. І можемо знайти, е, точка нуль не є точкою екстремуму.
Так? Y нулі у нас теж буде нуль. І y максимум це буде y в точці мінус три. Підставимо, це буде мінус три в третій степені. Ділити на два, мінус три плюс один це буде мінус два в квадраті, е, так, чотири, да? Значить, виходить мінус двадцять сім ділити на вісім. Наближено це буде мінус три цілих, десь приблизно тридцять вісім сотих. І бачимо, що у нас це у нас точка максимуму ми знайшли, значить х максимум у нас дорівнює мінус три, а сам максимум, y максимум, наближено дорівнює мінус три цілих тридцять вісім сотих.